Олена Мироненко, Олександр Танасюк, Костянтин Терещенко, Юлія Балуда та Сергій Сірко – це нові представники Херсонської обласної організації Національної спілки художників України. Кожний працює у своїй авторській манері та техніці і використовує різні матеріали, розказує голова спілки Олександр Ковач. В експозиції представлено 80 їхніх робіт – це пейзажі, портрети, натюрморти. Юлія Балута спочатку працювала як художниця-лялькарка, зараз створює абстрактні полотна. Розказує, що у роботі використовує паперові залишки, газети, крафт, журнали та уживані книжки. Її картини нагадують колаж.
Напевно, я йшла до цього пів свого життя, як почала вчитися. Я закінчила наш Херсонський державний університет, і у мене була така мрія, але я була не готова, ні морально, ні було тих робот, які б я хотіла виставити. А зараз я вже, як кажете, дозріла і захотілося у цьому році саме поступити в члени НСХУ.
Уважно кожну роботу розглядає Іван Шевченко. Він частий відвідувач виставок, як персональних, так і колективних.
Я подивився Юлі Балуди роботи, ну, я її особисто знаю, і творчість її мені подобається. Так що, ну, цих робіт я не бачив. Я бачив, в принципі, ту, яка в неї була виставлена в Урбан-саду, ну і деякі інші. Так що враження наразі дуже приємне.
Сергій Сірко себе називає вуличним художником, який почав малювати на полотні. Працює у стилі неошаманізм, природа і людина, які містично поєднані між собою, головні образи художника. Костянтин Терещенко в своїх роботах досліджує межі реальності. Творчість відносить до напрямку візіонерського мистецтва і магічного реалізму.
Люблю психоделічну.
Полюбляю психологічну документалістику, полюбляю яскраві кольори, а сюжети у мене чарівні.
Це роботи Олександра Танасюка. Він художник-живописець. У творчості полюбляє різноманітність. Є учасником багатьох як міжнародних, так і всеукраїнських виставок. П'ята – нова представниця обласної спілки Олена Мироненко. Вона полюбляє натюрморти, пейзажі та міські пейзажі. На роботу жінку надихає навіть незначна деталь.
Десь з 2014 року я почала активне таке творче життя, брала участь у виставках. У мене є вже декілька персональних виставок.
Експозиція у виставковій залі працюватиме до 31 грудня. Оля Ляшенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.